Вітаю, друзі, на каналі «Моя Україна». Разом з вами ми продовжуємо слідкувати за подіями, які відбуваються в нашій країні та світі після повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Підрозділи Сил оборони продовжують стримувати ворога на всіх напрямках фронту, наближаючи нашу перемогу. Російська Федерація – це країна-терорист, і це мають визнати всі цивілізовані держави світу. Рашисти в черговий раз обстріляли мирні міста України за допомогою модифікованих ракет С триста. Удар був завданий по Харкову. У Харківській ОВА повідомили, що одна ракета влучила по житловій забудові в самому центрі населеного пункту, а інша по Харківському національному університету імені Бекетова. На Сватівському напрямку російські окупанти намагаються наступати в районі населеного пункту Дворічне. Наразі результати штурмових дій ворога невідомі. Також рашисти продовжують тиснути на позиції українських захисників поруч з Кремінною. На Бахмутському напрямку ситуація залишається складною. Рашисти намагаються витіснити з Красної гори українських захисників для того, щоб зайти в Парасковіївку. Реалізація такого задуму дозволить оточити Бахмут та наступати на місто з трьох сторін. Стало відомо про ускладнення ситуації поруч з трасою на Костянтинівку. Військові експерти зазначають, що ситуація на цій ділянці фронту наближається до критичної. Наразі українським захисникам вдається стримувати орду російських загарбників, яка не полишає спроби перерізати та захопити контроль над даним шляхом. На Авдіївському напрямку ворог в черговий раз намагається штурмувати позиції підрозділів Сил оборони поблизу Невельського. Останній раз танкові бригади ворога вже були тверезі, проте результат був тим самим. Отримавши відсіч, втративши частину живої сили, окупанти відступили. Для України життя кожного українського захисника є пріоритетним, чого не скажеш про кремлівського фюрера. Минулої доби відбувся черговий великий обмін військовополоненими та цивільними особами, які опинилися в руках російських загарбників. Вчора додому повернулися сто шістнадцять захисників, яких було обмінено на шістдесят три нікчемних рашиста.
Чуєш? Так лунає звук серця. Із лютого наші серця та руки б'ються в єдиній силі проти російського ворога. Та наша зброя в цьому супротиві – це не лише байрактари та джевеліни, а й свідома людська обізнаність. А з цього моменту нашої сили в інформаційному просторі стає ще більше. Адже прямо зараз стартує масштабний ютуб-канал «Моя Україна». Медіапростір для справжніх українців. Лише на каналі «Моя Україна». Хто підтримує нашу державу в битві проти агресора? Куди просунулись російські війська в своєму наступі? Та чи закінчиться найближчим часом масове відключення води та світла в українських оселях? Ситуація в окупованих та деокупованих населених пунктах України. Хроніка падіння Кремля.
Все це та багато іншого ви зможете дізнатись у нас. А ми співпрацюємо виключно з достовірними джерелами. Кожен день на каналі найсвіжіші події з фронту, оперативні політичні, соціальні та побутові новини, компетентні поради експертів і не тільки. І все це об'єктивно та без зайвих прикрас. Підтримай українське. Підпишись на канал, тримай свою інформаційну гармату та слідкуй за подіями, бо це моя Україна. Україна кожного з нас, єдина і непохитна. Головні новини України на каналі Моя Україна. Звільнимо та відбудуємо Україну. Відсвяткуємо перемогу разом.
Наразі це вся інформація, якою я хотів поділитися з вами. Дякую за підтримку українського контенту та Збройних сил України. Разом ми робимо все, щоб наблизити перемогу нашої країни над Російською Федерацією. Ваші вподобайки, коментарі та репости допомагають підіймати рейтинг роликів, а це значить, що ще більше користувачів відеохостингу YouTube зможуть дізнатися правду про україно-російську війну. Підписуйтеся на канал «Моя Україна» та залишайтеся в курсі всіх подій.